А тепер давайте перейдемо до того, чи ми дивилися на свої внутрішні справи. Це важливо, тому що я, знову ж таки, подивилася ролики, почитала статті. До речі, щодо внутрішніх справ, мені траплялася якась стаття, я не знаю, чи я знайду її. Те, що західні ЗМІ, не оці всі високі глобальні, я просто гуглила як звичайний користувач, так що мені якісь не такі статті попадалися. В одній з статей американських, ну, принаймні англомовних, мені трапилося таке, що Україна за 30 років незалежності вивела за кордон 400 мільярдів гривень. Уявляєте собі. Допоможіть нам, називається українська позиція. Ну, ви думаєте, що це ніяк не моніториться, і це було написано в статті, яка моніторила мирне врегулювання, до якого я зараз підійду. Ну, тобто, там так, між іншим, що взагалі-то Україна за 30 років незалежності вивела 400 мільярдів гривень за кордон. Клас! Ну, давайте подивимося на українські справи з точки зору тих самих штатів. Якщо ми вважаємо, що ми такі ж прямо ділові, що страшно. Ви б допомагали людині, яка, так би мовити, винесе гроші з сім'ї на наступний день. Ну, тобто, її дім горить, сім'я бідує, сім'я в страшному положенні. А цей виводить гроші, так би мовити, з хати. Він хазяїн, він знає, що він робить. До речі, про те, чи знає він, що він робить, наш хазяїн. Безпосередньо мені трапилося вже на українському Ютубі страшне повідомлення, що якийсь там безпосередньо чиновник у США зайняв край неприйнятну позицію.
Ця війна за гроші, люди особливо не говорять про це.
This war is about money. People don't talk much about it. But you know the richest country in all of Europe for rare earth minerals is Ukraine?
А ви знаєте, що найбагатша на рідкісні корисні копалини у всій Європі країна – це Україна.
$2 to $7 trillion worth of minerals that are rare earth minerals, very relevant to the 21st century.
Там копалин на 2 та 7 трильйонів доларів. Це дуже рідкісні корисні копалини, дуже важливі у 21 столітті. Україна готова укласти угоду з нами, не з росіянами.
Ukraine's ready to do a deal with us, not the Russians.
Тож це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія тут не влаштувалася.
So it's in our interest to make sure that Russia doesn't take over the place.
Україна – це реально хлібний кошик, що розвивається.
It's the breadbasket of really the developing world. 50% of all the food going to Africa comes out of Ukraine.
50% усієї їжі, яка надходить до Африки, з України. Ми можемо заробляти та мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні нам під час настання миру.
We can make money and have an economic relationship with Ukraine that'd be very beneficial to us with peace. So Donald Trump's going to do a deal to get our money back, to enrich ourselves with rare earth minerals, a good deal for Ukraine and us, and he's going to
Так що Дональд Трамп укладе угоду, щоб повернути наші гроші, щоб ми збагатилися рідкісними корисними копалинами. Хороша угода для України та для нас.